<clears throat> Он будет нанесен по Западной Украине. Он, безусловно, будет асимметричный.
Сложно же считать карты, когда ты берешь в руки палочку и пытаешься медведя ей потыкать.
Ориентирована на обучение, популяризацию и распространение русского языка в мире.
Вот как надо жить. Не ныть, а жить как положено.
Чтобы не начать гадить себе под носом вновь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. І, як завжди, ми підготували для вас найкрасивіші кадри як прильотів, так і російських заяв. Щоб нічого не пропустити, друзі, лишайтеся завжди і всюди з нами. Не забувайте лишити свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. І, звісно, безперечно, сьогодні декілька разів щонайменше я вас спровокую зайти в коментарі. Тож я щиро сподіваюся, що ті, хто не спровокований, просто туди теж зайдуть. Коментуйте, почуте й побачене. Як і завжди, ми чекаємо на ваші жарти та іронію. Уявіть собі, що у України є безліч стратегічних об'єктів. Там, де виготовляються наші ракети, там, де виготовляються наші безпілотники, де ремонтується наша техніка. Всі ці точки знають росіяни, але не б'ють по ним, не б'ють навмисно. Да, серйозно, я серйозно вам переказую те, що говорить російська пропаганда. Вони знають, але нічого із цим не роблять. Певно, комусь в Росії теж подобається, коли ми їх атакуємо безпілотниками. Принаймні ось таке лайно, дешеве, нескладне, намагаються згодувати росіянам. Ці точки трималися на пікову ескалацію. Зачекайте, тобто росіяни що, знову в нас вірили? Вони були переконані, що ми щось таке зможемо? Невдахи, нікчеми, які не воюють, за нас воюють тільки польські найманці, аж раптом ми здатні до пікової ескалації? Тримайте мене семеро. Тобто вони знають наші воєнно-промислові об'єкти, вони вірять, що ми зможемо по ним нанести удари, тобто вони не зможуть їм протидіяти і їх відбити, і тільки тому після цього вони будуть готуватися нанести по нам ще один удар. Ні, ну я вже не знаю, я безліч разів цитувала Мединського, але тільки зараз я і справді готова повірити, що у росіян на одну хромосому більше.
Куда бить? Вот это главный вопрос. Я думаю, что удар придется по газовым хранилищам. Я думаю, что... То есть <clears throat> я почти уверен, что удар будет нанесен по производствам и складам, которые наши знают, но пока не засвечивают это знание. Я вполне допускаю, что на моменте пиковой эскалации, а Европа хочет именно пиковую эскалацию, Россия может использовать тот арсенал, который обозначен в доктрине национальной безопасности. Этот удар будет нанесен, если он будет нанесен, <clears throat> он будет нанесен по Западной Украине.
Он, безусловно, будет асимметричный. По этому поводу уже анонсировано заседание с членами Совета Безопасности. Теперь надо понимать, что если Трамп об этом пишет, это вопрос решенный. Это означает, что Верховный так обозначил ситуацию, что Трамп сказал: все понятно, я все понял. Сэр, можно я пойду послушаю Металлику? Можно, да? Хорошо, все, спасибо. Для селюков это очень тревожная новость.
І під'їхали нові образи для президента Зеленського. Карликом был, наркоманом был, терористом був є і лишається, а тепер, виявляється, він ще й не вміє читати. І неважливо, не питайте, до чого це, що це означає, звідки вони знають. Все одно увесь принцип роботи соловйовської пропаганди чи будь-якої іншої – це просто сіяти гнів і паніку. Переконати, що Росія не програє, переконати, що Росія виграє, і в Україні справи погані. Тільки уявіть собі, те, що в нас справи погані, вони розповідають понад 3 роки. Але такого, здається, не буває. Ти або домінуєш і виграєш, або щось в тебе не так. Зрештою, вони розповідають про те, як Червона армія, господи, скоро, напевно, реінкарнують із старих генералісімусів. Одним словом, що Червона армія наступає небаченими темпами. Вони, до речі, і справді просуваються в Сумській області. Вони, до речі, і справді посилили свої терористичні удари. Каби, які застосовуються по Харкову і не тільки. Вони справді асатаніли. Але ні, не через те, що ми спалили їхні літаки, не через те, що щось там не відбувається в Стамбулі. Це останній похід. Останній в буквальному сенсі, тому що ресурси мають таку звичку закінчуватись. Гроші, люди та й в цілому геополітична ситуація. Ви ж не думаєте, що світ і справді, навіть Китай чи Сполучені Штати Америки, готові спостерігати десятиліттями за цією війною? Тож або тут і зараз, або вже ніколи. Саме так стратегічно мислить Путін і його оточення. Тож до осені вони будуть намагатися просуватися максимально швидко. А ми будемо намагатися максимально швидко добити їхній тил.
Ну вот как наркоман абсолютно не понимает ничего, не умеет читать. То есть выясняется, что вся его террористическая активность — это был намек Трампу, что у него есть карты. То есть просто удивительно. У него есть карты. Какие? То, что они вытворяли, это не карты.
Ну, сложно же считать картой, когда ты берешь в руки палочку и пытаешься медведя ей потыкать. То есть ты думаешь, что это у тебя карта, что ли, появилась? Что мы не такие слабые, сказал он, потеряв за месяц там 300 с лишним километров квадратных. И за эту ночь еще там 2 или 3 населенных пункта. Да. То есть темпы наступления Красной Армии возрастают. Освобождаем населенные пункты за населенными пунктами. И совершенно очевидно, но по другим данным, за месяц 580 квадратных километров мы освободили. Ну там
300 это только в Сумской области.
Здесь же, а да, только в Сумской области 300. Здесь же поэтому вопрос-то какой? Он думает, что Россию можно запугать. Но он получил в Стамбуле ответ, после которого, ну ясно, засуетился. Ну, потому что это же бешеная суета, все эти заявления. Не тот уровень, да не нам ультиматум. А он ждал то, что мы скажем, ой, русский не говорит ой. Но просто Зеленский вообще ничего не понимает ни про русского человека, ни про русский характер. У него еще, конечно, вот эта колоссальная обида. Ему казалось, что его настолько любят в России, как исполнителя, что ну уж точно симпатии русского народа будут с ним. И он не понял то, что он презираем. Его ненавидят украинцы, его ненавидят жители Донбасса. А в России он презираем. Вот на него смотришь, когда вот это... Ну он же ничто, вот ну просто реально ничто. И он пытается казаться страшным, а кажется всего лишь мерзким. Реально убогий, жалкий, ничтожный вор.
Ну і допоки на всіх світових шпальтах, якщо і з'являється портрет Путіна, то обов'язково разом із кров'ю, поки там показують, що він перетворює наші міста, як він вбиває наших людей і як горять його літаки, Путіну підсунули дивовижну ідею, він її підтримав – пропозицію створення центру популяризації Росії. <laughs> Я дико перепрошую, але, здається, більше краще, ніж ви маєте вже зараз, більше краще, ніж ви зробили вже, ну не буде. Куди ще більше можна заявити про Російську Федерацію, аніж все, що ви наробили? Я вже прям бачу. А ти хотів би говорити як СВОшник російською? Да, хотів би. Звісно, ні. Тим не менше, домовилися створити цей центр популяризації Росії на базі якогось російського вишу. Воєнний злочинець Путін каже, що дуже важливо це зробити, бо, звісно, у світі вони просуваються питаннями мови і не тільки, але треба ще більше над цим працювати. До речі, в самій Російській Федерації тренд на те, щоб вивчати китайську мову. Вони розуміють, що майбутнє росіян, якщо вони коли-небудь Захочуть подорожувати, кудись поїхати, щось побачити, то це тепер тільки в бік Азії. Робота, перспективи, безпека зрештою. І в самій Російській Федерації російська помирає. Тож, певно, це чудова ідея просувати національні інтереси через популяризацію російської мови.
В настоящее время по линии федеральных органов исполнительной власти, прежде всего МИД России и подведомственных учреждений, развивается экосистема центров присутствия России за рубежом. В частности, деятельность таких центров ориентирована на обучение, популяризацию и распространение русского языка в мире. Учитывая это, хотел бы предложить создать на базе одного из вузов нашей страны единый национальный межведомственный научно-методический центр по продвижению русского языка в мире. Просил бы вас дать поручение проработать этот вопрос и в случае вашего согласия к следующему заседанию нашего Совета совместно с правительством и МИДом России подготовим и представим вам предложение. Спасибо.
Да. Никита Владимирович, хорошее предложение. Мне кажется, обязательно нужно подумать. Попрошу коллег из администрации, из правительства тоже, проработать и поддержать. Это, ну, мы как бы занимаемся по разным каналам этим вопросом, но если сформировать специальный центр, который будет это делать, мне кажется, что это пойдет на пользу продвижению русского языка.
Ну і виявляється, що Шебекіно, Шмякіно, Шмімякіно, яке в принципі ніхто із росіян і російських чиновників не знає, як правильно називається, це символ ледь не російської перемоги. Так-так, російської перемоги. Он Сладков нам показує дивовижний спецрепортаж із Шебекіна. Каже, да, є небезпека. Все ще лишаються обстріли, але ж яке чистесеньке місто. Знов працюють світлофори і не тільки. Як мало їм треба для щастя. Це дивовижно, як вони разом із Лукашенко єдиним мірилом все заміряють. Якщо чисто, то успішно. Одним словом, я хочу так поділитися думками вголос, що якщо ви і справді хочете, щоб Шебекіно було символом чого завгодно, то в ідеалі треба закінчити бойові дії. Не відновлювати час від часу, а просто дати жити людям можливість в цьому місті безпечно. Але перш за все, ви маєте завершити своє СВО і забрати своїх покидьків з території України. Ну, а інакше Шебекіна, Шмякіна, Шмімякіна буде безкінечно перебувати в перманентному ремонті.
Я вам хочу сказать, Шебекино, ухоженнейший, красивый город. Да, под обстрелами, да, со всеми делами, да, есть разрушения, но чистенький, красивенький. Посмотрите, Посмотрите. Ну просто. У меня восхищение людьми, которые здесь живут. Женщинами, детьми, мужиками, которые, ну, они живут по-настоящему и не боятся, блядь, всю эту вражескую, как бы, нехорошую субстанцию. Вот. Сейчас покажу, вот как, что написано самое главное здесь. Вот. Вон, смотрите. Вот так. Шебекино не склоняет. Победа! Ну и всякие другие надписи. Вот. Посмотрите. Все делается, все ремонтируется. Вот буквально мы вчера были здесь. Вот. Посмотрите. Светофорчики работают. Все работает. Вот как надо жить. Не ныть, а жить как положено. Ай да Шебекино.
Ну і як завжди, про щасливе і багате, і мирне, і таке прекрасне життя на території Російської Федерації, де якщо не розвалюється барак, де якщо не заливає помешкання лайном, то під будинком буде свалка. Отак виглядає історія із Магадану, де під вікнами п'ятиповерхівок не вивозять цю свалку в буквальному сенсі роками. Комунальники колись вже все забирали і вивозили. Ну але далі воно все знову накопичувалося і збиралося просто під вікнами жилого будинку. Отак бачите, як Путін рятує російськомовних мешканців України, від чого не питайте, але чомусь не рятує мешканців Магадану від сміття. Ну чому? Чому в нього болить серце за інші країни і геть не болить за свої? Як і завжди, бідкаються місцеві, звертаються до адміністрації, пишуть листи журналістам і намагаються щось зробити. У той час, коли всі гроші, які мали би йти на благополуччя Російської Федерації, йдуть на те, аби її розвалювати.
На прошлой неделе мы рассказывали о впечатляющей помойке за домом 38А по Марчеканскому шоссе. Груды мусора, которым несколько лет, и тюки с бытовыми отходами, которые коммунальщики собрали еще полгода назад, но за это время так и не вывезли, нашу съемочную группу, мягко говоря, впечатлили. Такой несанкционированной свалки не то что в черте города, а прямо под окнами жилого дома мы не видели никогда. Понятно, что, скорее всего, ее устроили сами жильцы, но прошлой осенью они занялись решением Этого вопроса. Обратились в Народный фронт представители регионального оператора. По его обращению собрали мусор в мешки. Но только на этом дело и кончилось. За зиму и хлама поднакидали, а то, что уже было собрано, растащили собаки и разнесло ветром по округе. Жители дома снова обратились к активистам и в нашу редакцию. Этот сюжет мы отправили главе города. Мэр Магадана Лариса Поликанова в кратчайшие сроки связалась с управляющей компанией РЭУ-3, обслуживающей этот дом, и потребовала незамедлительно убрать мусор с прилегающей территории. Сотрудники управляйки прибыли на место для расчистки буквально на следующий день. Спустя пару дней приехали и мы. Увидели, что все, что было разбросано, рабочие обратно собрали в баулы. Надеемся, что они не простоят так же полгода, как в прошлый раз, и в ближайшее время их оперативно вывезут на городскую свалку. Мы продолжим следить за ситуацией и обязательно покажем, когда здесь наведут полный порядок и проснется ли у жильцов этого дома совесть, чтобы не начать гадить себе под носом вновь.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене. І не забувайте, що ви можете фінансово підтримати розвиток і роботу команди нашого YouTube каналу. Всі реквізити ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!